Друзі, записую відео. Там польська школа, <clears throat> тут каченята. Про що буде відео? Відео буде розмовним. Якщо є тут люди, які цікавляться аналізом особистості, талантів, покликання, харчуванням, здоров'ям, взагалі кодом душі людини, якщо вас цікавить питання місії душі і так далі. Друга частина мене, от так скажемо, ну, от такий талант, от чому я так вміла знаходити підхід до людей на заняттях по скайпу з польської мови, і чому, коли я проводила ось ці заняття, я відчувала, що я відчуваю людину, я могла її навіть змотивувати в таких життєвих питаннях. Тобто ми говорили по-польськи на заняттях, там, наприклад, якась була тема про стосунки, про батьків, чи там діти були, і якось психологічно, так, от допомогти, змотивувати, чи там дитина боялася чогось, чи якісь там були нерозуміння. Я вперше, коли я почала отак індивідуально взаємодіяти, от, так скажемо, по скайпу, я поставила собі запитання, що це теж мені дуже цікаво, <laughs> більше, ніж навіть повторювати одне й те саме з польської мови, тому що, ну, от тому я створила цей курс, тому що це економить час і гроші. Замість того, щоб повторювати одне й те саме одній людині, можна записати це все як по скайпу і передавати людям. І от це першим стало сигналом, що в мені от є ця енергія взаємодії, трансформації людей і аналізу особистості. Тобто я якось з дитинства відчувала людські таланти. Тобто, якщо серед вас є люди, які мислять глибоко, які цікавляться місією душі, талантами, навіть астрологією, езотерикою, кодом душі людини, ця тема для мене завжди була цікава, і я в цьому напрямку здобула багато знань, не сертифікатів, вони теж є, так, але знань. І я проводжу так само консультації по аналізу особистості. Це дуже мені подобається, тобто ми з вами зідзвонюємося. І є от питання вашого покликання, чи питання місії душі, чи там от ви хочете натальну карту, щоб я вам пояснила, чи там дизайн людини, хто знає, що це таке. І є, ось в мене є ще такий варіант такої взаємодії. Я просто запишу це відео на YouTube, можливо, хтось комусь буде цікаво, воно буде, і я буду завжди його людям скидувати. Тому що в мене є ось ця така, ну от такий дар, так скажемо, інтуїтивно з дитинства відчувати людей. І якби, напевно, я швидше про це поставилася до цього так більш, не те, що свідоміше, а більше на це звернула увагу, то, можливо, я і не поступила би випадково на польську філологію. А вступила я, тому що, напевно, така була доля, тому що я 8 років живу в Польщі.
І не було б цього всього, так? Через польську я б тоді не зрозуміла, що в мені є ще щось, так? І це твоя сторона, от, вона тебе не покидає, тому що вона і є ти, розумієте? От я про такі речі, як про психологію, про саморозвиток, про самопізнання, про ці важливі глибокі речі, для чого ми взагалі живемо, можу говорити безкінечно. І так є в кожної людини. Тут ми от вступаємо, ми на якісь факультети, чи там ми закінчуємо, чи ми працюємо. Але виявляється, що кайф і от є таке, ми називаємо це хобі, але це може бути і дійсно нами, ми не трактуємо серйозно. І ми це не те, що ігноруємо, не розвиваємо чи не дивимося на це серйозно. А це і є наша основна суть, тобто те, що є завжди з нами. Хоча моя суть теж передавати знання, доступно пояснювати ось ці всі мої курси, все, що я створила, титанічний труд, це теж частина мене. Але я кажу, що можлива ось така ще взаємодія, хоча я так побудувала всю свою роботу, що це все в курсах. І чому курси? Тому що це реально економить час і гроші. Але якщо є якесь таке питання, дійсно, ну, людина налаштована на те, щоб зрозуміти себе, пізнати себе глибинно, так як я колись ходила на консультації з пошуку покликань, зрозуміння себе, там, пропрацьовувала дитячі травми, чи там змінювала харчування, то якщо на це все дивитися отак глибоко, то мені є чим з вами поділитися, дуже серйозно є. І я тут даю таку, <laughs> ну, якщо вам буде цікаво, ви маєте мої соцмережі, можете написати, я вас зорієнтую, тому що це канал більше такий не на цю тему, так? Тут більше там польська мова і так далі. Він для цього призначений, для іноземних. <clears throat> Але якщо вам така цікава тема, то я не хотіла змішувати, тому що я розумію, що є люди, які прийшли вчити іноземні мови, чи там просто підписалися. А тут я почну говорити про такі речі, ну, і деякі люди просто можуть не сприйняти, в кожного різне мислення. Хтось вірить в це, хтось не вірить. Я теж не вірила. Тобто я була така людина, яка взагалі в астрологію не вірила. Я думала, що це все фігня, ці всі гороскопи. Тобто це все, що я, ну, виявилось навпаки. А коли я почала вже сама себе досліджувати, потім вчитися і потім вже людей, я зрозуміла, що це реально, ну, що це реально працює. Тому я просто кажу, що є варіант консультації з аналізу особистості. Це називається, в кожної людини є вроджені таланти, і їх ми можемо розкрити. Тобто їх треба розкривати. І от в мене такий талант інтуїтивно відчувати людей. Це, можливо, психологія, так? І я кажу, якби я тоді звернула на це увагу, я, можливо, би вступила на психологію. Можливо, і треба було, так? А я Ну, була тоді ще несвідома, я так само, як всі, не знала себе. І тому я хочу допомогти тим людям, які от шукають, не знають, хочуть подивитися на себе ширше, щоб потім, так як я, не шукати себе і не розуміти, де я зробила те чи не те. Але є ще таке поняття, як доля, так? І потрібно слухати себе. Але ігнорувати ті знання, які можуть приходити, не варто. Тому я тут засвітилася в цій темі, от зараз вам на Ютубі, щоб просто маякнула, що є ось така можливість. Можливо, тут є люди, які ще дивляться цей канал, чи не дивляться. От, тому що я просто от кажу людям, в мене є курс, хто хоче, люди там купують і зразу вчать, так? То без цих всіх прелюдій, прогрівів стандартних. Це так, як я от живу в реальності, ви мене зустріли на вулиці, ви кажете, мені треба польська мова, я кажу, ось в мене є курс, все. Розумієте? Я не люблю цього всього, тому що цей курс замінить все, і не потрібно вам буде ні розмовних клубів, ні вебінарів, ні якихось там розмовних занять, нічого не потрібно, розумієте? Вам потрібно просто курс і все. Ну, тобто мається на увазі, що він дає такий ефект, що от людина послухала тільки відео і здала сертифікаційний іспит на B1, розумієте? І не було розмовних клубів. Розмовні клуби це теж додаткові гроші ваші, так? Я досі курс даю за низьку ціну, але я кажу, що людина от здала іспит без жодного заняття зі мною, взяла оцей курс, тому що курс – це дійсно університетські знання, і там повно інформації, розумієте, там повно інформації, там сила селена і дуже багато завдань. І тому вона каже, що головне виконувати ті всі завдання, і у вас буде такий результат, що, ну от уявіть, людина приходить до мене і каже, я не знаю польської, не вмію ні читати, ні писати. Мені треба після курсу здати сертифікаційний іспит на B1, там читання, говоріння, слухання, письмо в Польщі. Екзамен коштує, не знаю, тоді ще коштував 100 євро. І я їй кажу, ось курс, все. Вона купила, відкрила платформу, вчить. Слухає мене на відео, я там поясню, виконує завдання, я її там навчаю, так якби навчала от живу. Доброго дня, ми з вами займаємося. Так? І вона закінчує останній урок, останнє відео останнього уроку, готується до сертифікату, приходить на сертифікат, уявляєте, і в неї всі показники супер, читання, говоріння, слухання, письмо. Без розмовного клубу, без заняття, розумієте? Ну, до чого я вам це все пояснюю? Без розмовного клубу, без заняття, без нічого. Просто от курс, в якому є все, який настільки побудований, ну чудо, чудеса. Це є просто чудеса, я сама в шоці. Я коли дізналася, що люди ще й не тільки говорять після курсу, але й сертифікаційний іспит без розмовних клубів і розмовних занять з репетитором, без додаткових репетиторів, тому що відео – це я, цей репетитор. Вони здають. То про що можна говорити?
Це для мене так очевидно, людоньки, чесно, для мене це очевидно. Але люди не вірять, люди краще заплатять репетитору, учні їм рекомендують мій курс, кажуть, та подивіться, такий курс, який реально змінює. Ні, їм краще, щоб їм хтось вчив, вони платили 150 гривень за годину, чи 200, чи 300. Але, як то кажуть, має людина гроші, хоче. Хоча я знаю людей, які приходили, ну, не від всіх, є хороші репетитори, я знаю. Я теж була таким репетитором, нічого проти не маю, але є люди, які приходили до мене від інших репетиторів тоді і займалися вживу, і не могли заговорити. Тобто, розумієте, можна займатися вживу з одним репетитором, він буде крутий, а можна попасти до такого, що там нема системного підходу і не буде результату. Саме тому я кажу, що якщо ви хочете і гроші зекономити, і час, і отримати результат, і вчити в своєму темпі, коли вам хочеться, з репетитором зі мною по відео, тому що ви можете вмикати мене навіть в третій ночі, ваш репетитор завжди з вами у відео, то ось цей варіант супер варіант, супер варіант. Хочете розмовники з інших мов, це теж я створила. Обирайте для себе всі шляхи. Як то кажуть, ну, хто хоче, той обирає, що хоче. Ось, це я вам почала, кажу, почала з покликання, закінчила польською. <laughs> Але записалось таке відео розмовне. Все. І в мене такий, кажу, підхід. Потрібно, купуйте курс, все. Кому треба. Хто не купує, значить не треба. Або ви вже знаєте мову, або, ну, ще поки не треба. Все, дорогенькі мої, йду вже і прощаюся з вами. Буде зараз дощик. Все, па-па!